Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
І знаєте, зараз ми обговорили те, що сталося за добу. Звичайно, цих обстрілів було більше. Втім, наслідки були, на щастя, не такі страшні, як у цих двох випадках. Але треба зараз усвідомлювати, що росіяни просто період... не періодично, а постійно і регулярно обстрілюють Україну кожного дня. І от вчора теж був удар, зокрема, новою ракетою нібито. І давайте зараз трошки в цьому розберемося. Вдарили по Дніпру з так званого кедру. У ГУР надали більше деталей щодо атаки напередодні. Так, армія Р Ф атакувала саме Дніпро балістичною ракетою, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Саме підльотний час з моменту запуску з Астраханської області до влучання в Дніпрі склав п'ятнадцять хвилин. На ракеті було встановлено шість бойових частин, кожна оснащена шістьма суббоєприпасами. Швидкість перевищувала тринадцять тисяч кілометрів за годину. Відомо, що комплекс «Кедр» розробили кілька російських підприємств. Випробування проводили в жовтні двадцять третього та влітку цього року. Вчора зранку росіяни атакували Дніпро. Зараз ви можете побачити ці страшні кадри, які просто, як ці уламки цієї ракети, частини цієї ракети просто лягають на Дніпро, знищують там цивільне населення і руйнують це місто. Водночас, звичайно, є реакція Кремля. Хто б сумнівався, вони лізуть виправдовуватися або ж лякати наших західних союзників а, своєю нібито могутністю, про яку намріяв собі Путін і мріє зараз вся Росія. А, Путін, російський диктатор, заявив, що Росія атакувала Україну ракетою середньої дальності «Орєшнік». Я впевнений, з цього, з цієї назви всі посміялися вже, доволі оригінальна назва, якщо так можна сказати. Втім, це все-таки небезпечна ракета, і давайте не виключати цього моменту. Це, за словами того ж російського диктатора, був випробувальний пуск цієї новітньої зброї. Мовляв, так Москва відповіла на атаки західною зброєю по Р Ф, а також нібито на плани США розгорнути власні подібні ракети. Пентагон підтвердив атаку, мовляв, Росія застосувала експериментальну балістичну ракету, створену на основі моделі ер ес двадцять шість «Рубеж», про який всі говорили саме напередодні і за день до цього. Як повідомляють сі ен ен та Reuters із посиланнями на неназваного американського чиновника, Росія має обмежену кількість таких ракет, і Вашингтон застеріг, що вони можуть бути спрямовані не лише проти України, але й проти інших держав. Така стурбованість викликана ще однією заявою Путіна. Він сказав, ми вважаємо себе вправі застосовувати нашу зброю проти військових об'єктів тих країн, які дозволяють застосовувати свою зброю проти наших об'єктів. Тобто, знову ми чуємо погрози з боку Росії, з боку Кремля, з боку Путіна про те, що вони будуть бити по Європі, про те, що вони можуть застосувати її. А я вам нагадаю, що саме в цій ракеті може міститися ядерна боєголовка. Не факт, що росіяни можуть додуматися про те, як це реалізувати, і що у них вистачить сміливості. Втім, знову ж така інформація почала з'являтися в інтернеті, але а, наразі, мені здається, підстав в це вірити немає, але водночас, знаєте, дещо лякають подібні заяви. І, звичайно, а, з одного боку, це нам на користь, адже наші партнери розуміють, що війна може саме зачепити і їх теж, зокрема і Британію, і Німеччину, і Польщу, тому що там є американські бази. До речі, про це вчора говорила речниця Міністерства іноземних, як вони називають, діл, справ Захарова, росіянка. Вона говорила про те, що вони можуть атакувати Польщу, бо там є бази Сполучених Штатів Америки. І знову ж таки, уже е, просто постійно росіяни продовжують нарощувати свої темпи оцих погроз, е, оцих от викриків про те, що ми будемо бити по Європі, ми будемо бити по базам США, е, ми будемо бити по всьому. І, зокрема, е, от з'явилося питання під нашою трансляцією, пише Геннадій, запитує, який кедр, якщо орішник так званий, як сказали знову ж таки самі росіяни. І зараз хочу щодо цієї інформації якраз навести заяву очільника ГУР. Так все ж таки кедр чи орєшнік? Буданов таки пояснив плутанину з назвою нової ракети Росії. Орєшнік – це може бути назва науково-дослідної роботи або її шифр. Сама ж система називається саме кедр. Це експериментальна система, це балістична ракета середньої дальності, сказав начальник ГУР. Тобто зараз можна не питати, який кедр, чи кедр, чи орєшнік, а можна напряму визначитися, що це, ну, грубо кажучи, слова синоніми. Знову ж, щодо американців, вони не застосували жодної назви. А щодо цієї ракети, вони просто підтвердили, що таке, на жаль, сталося. І треба на це якось реагувати всьому світові. Втім, як вони відреагують, можна лише очікувати. Ваші припущення, до речі, чи дійсно якось світ на це відреагує рішуче і швидко, чи знову вони засудять а, агресію Росії і будуть турбуватися про власну безпеку, а не турбуватися про те, що Росія під носом знищує сусідню країну. Можете написати ваші припущення в коментарях.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.